місці. Пшениця полба, горох та біб були першими домашніми рослинами в Україні, але дуже скоро у перших землеробів України з'явились нові ідеї. Річ у тім, що у 8-му тисячолітті перед Різдвом до України почала переселятись людність з Балканського півострова. Схоже, що причиною цієї міграції було перенаселення північно-західних берегів Чорного моря, яке тоді, нагадаємо, ще було озером, а його узбережжя, так само зрештою, як і дно теперішнього Азовського моря, вологою, теплою і родючою низиною. Кількість переселенців не була великою, оскільки і українські землі були вже заселені доволі щільно. При цьому на нові місця приходили переважно молоді і ще не одружені чоловіки, яких гостинно приймали в кукрецьких селах. А тутешні дівчата охоче виходили заміж за симпатичних, культурних і багатих іноземців. В результаті у межиріччі Дністра та Бугу на основі південного варіанту місцевої кукрецької культури та балканських мігрантів постала гребениківська культура, яка стала мостом родинних зв'язків між малоазійськими та балканськими неолітичними культурами з одного боку і степовою та лісостеповою Україною з другого. Цим мостом в Україну потрапили нові культурні рослини, такі як ячмінь і пшениця однозернянка, і нові домашні тварини – свині, вівці та кози, навички гончарства, металургії, технології виготовлення будинків з саману і ще багато інших і дуже цінних інновацій. Разом з культурними та технологічними інноваціями мігранти принесли в Україну свіжу кров, чи точніше свіжі гени. Це гаплогрупа І2А, яка сформувалась на Балканах і прилеглих землях ще у дольодовиковий час. На сьогодні це гаплогрупа найбільш розповсюджена в боснійців, хорватів, сербів, македонців, а в Україні гаплогрупа І2А2, її ще називають трипільською. Хоча не слід забувати, що ця назва є умовністю, є другою за поширенням після арійської R1a1a і складає до 20% від популяції. І це ще один з фундаментальних чинників формування нашого народу.